Вітаю, друзі! Це канал Вторинний. Сьогодні у нас, як по класиці, величезний мішок перекупів. Купили оптом курточки в пацанів на секонді. Зараз покажу, що ми купили, на чому ми будемо заробляти. Скоріше за все, це останнє відео в такому форматі, що я купляю мішок оптом, показую, на чому заробляємо, бо вже прийшла весна, дівчина весна, і в Англії відкриваються барахолки, карбути, на яких ми, які, які закрилися ще в минулому році, в, в жовтні, здається, і вже більше ніж півроку я чекаю на це відкриття. Нарешті потеплішало і, скоріше за все, в наступну неділю я поїду вже на барахолочку. Е, дякую всім вам, хто підписався. Вас вже п'ятсот підписників. Для мене це дуже і дуже велика цифра. І наступна ціль – це тисяча підписників. Тому я вирішив на тисячу підписників підготувати для вас великий конкурс з призами. Чисто для підписників розіграю серед підписників, не потрібно ніяких виконувати умов, просто бути підписаним на канал. Ну, я повідомлю пізніше про це. Тому, якщо ти не підписався, підписуйся, щоб не пропустити конкурс. А якщо ти підписаний, напиши в коментарях, що цікаво, ну, які, яку річ ви хотіли би, щоб я розіграв. Ідемо далі, що там у нас, що ми купили, я показую, що по чому і що стільки стоїть. Так, наступне це у нас курточка раб. Теж жіноча, а раби тут улітають просто так, отак. Це жіноча, жіночим торгує моя дівчина. Так, наступне у нас це курточка Т Н Ф на Прималофті, утеплена мембранка. От, ну, на дідовський такий варік, ну, як дідовський, не знаю. Чисто на мене еска. Утеплена така, ну, Прималофт. Типа така, ну, на everyday, every night, я не знаю. Обійшлася вона мені в районі п'ятнадцяти фунтів, пацанів в секонді взяв, ви бачили той секонд, хто не бачив, дивіться, що ми брали в минулих відосах, позаминулих. Наступне це у нас курточка раб, раб так само, ну, це чоловіча, раб. В минулому відосі був раб, такий по типу е, Арктерікса, такий плотний, ці гортексовський він. Улетів на eBay, от перший день, тільки викинув. Скоріше за все, наступний відос уже будемо барахолочки. Я вже так чекаю ці барахолочки. Там, знаєте, барахолки це така як лотерея. Ти їдеш, мені, правда, їхати туди на велику. Нормально так, блін. Так, оп, наступне, що у нас, дивіться. Пуховик Т Н Ф. До речі, він тут не один, тут будуть ще пуховики. Зараз моя стратегія. Я купляю пуховики. Скажете, для чого ти їх купляєш, як тільки березень, зима тільки закінчилась? На наступний сезон зараз можна реально максимально дешево знайти на європейських оліксах, секондах тих самих, пацанів навіть в секонді пуховики вони віддавали, бачив, дешевше. Був пуховик стон айленд сто фунтів. Оригінальний, все з патчем, блін, чого не взяв. Я щось думав за нього, там були пару зацепчиків, думаю, так, на наступний сезон це отримати. А потім Ну, дивіться, в мене така ціль, моя стратегія — зібрати до наступного сезону в районі сто пуховичків і залити тупо бомбу обнову для України. Там сто пуховиків таких Т Н Ф продаємо і купляємо нарешті собі тут Ланос.
Ланос. Краще разом.
Такий пуховичок мені обійшовся двадцять фунтів. семисота набивка. Тут, так, є тут десь зацеп. Не знаю де. Десь тут є один зацеп, чисто розмір М, але він класний. Ну він класний, ну, ну виглядає він нормально. Це не Напсі, ну це якась дев'яностих теж модель. Так, наступне. О, такий мікропуховик. Теж в районі п'ятнадцять-двадцять фунтів. Це оп, отакий пуховичок вривається, дивіться. Теж взяв його за копійки. Summit Series семисотий ікс ель це. ікс ель він такий великий. Ну це тупо, він настільки топовий. Але це прикольно, подивіться, тут прикольні такі кармани є, він складається в мішочок для бутилки, дві кармани. Ну це в такому пуховику треба ходити от в ці. Там на Еверест підійматися, це технологічний топовий пуховик. Зараз, да, зараз я його взяв там в районі тридцяти-двадцяти п'яти фунтів на сезон. Ну, я, я навіть викидаю, в принципі, десь там на eBay. Там він собі висить, там не, не спіша, якщо ще хтось захоче, ну такі. Що у нас? Бам? Ну, ідентичні. Дивіться, брат-близнюк. Тут теж в розмірі М і ще й теж десь з маленьким зацепчиком. Ну нічого. Зацепчики ми, в мене є, як я десь показував колись у відосі, спеціальні такі ватерпруфні латочки, вони собі чорного кольору, вони собі клеються, і, от, і воно не виглядає як колгосп. Ось дивіться, два таких, да? На сезон, скажете, кому зараз надо. Ну нічого, на сезон, дивіться. Ну реально круті, можливо, сам би в такому ганяв, але це не міварік, бо нема капюшона, я без капюшона не представляю. Такі, да? Два патча подібних. Підписуйтесь в мене Instagram, Василько Вторинний, посилання внизу. Ці пуховики на наступний сезон ми будемо заливати тупо пачками в інсту і продавати. Це ось такий теж пуховичок Т Н Ф, тільки це у нас жилеточка. Жилеточка чорна з білим логом. Класна. От я не знаю, <laughs> за цей сезон я таких, ну, два десятка, ну, таких трошки другої форми, це, це на псі, на псу, на псі. А там є ще таке більше перегородок. Ну, чесно, в районі двадцяти жилеток за цю зиму тільки продав. Вони так летять, бум, оп, пуховичок. Опа. Такий ось пуховичок. Ну, це взагалі, це тупо мій фаворитик. Цей, напевно, залетить на особисту полку. Це гарантія.
Як я десь казав вам, що Mountain Equipment це тупо топ. Я собі, ну да, напевно, це я собі залишив на особисту полку. Перекупив, такий обійшовся в районі тридцяточки. тридцять фунтів, це тридцять чи сорок навіть. Ну, це топ. Реально топ, він не такий прям теплий, як оці, хоча, хоча теж, ну не такий, да, не такий набитий, але він трошки легший, подвижний. І зараз вони так улітають, хорошо, ну я його собі лишу на наступний сезончик. І останнє у нас, це не з мішочка, це я на вішачку зняв, бо він ще трошки мокрий, постіраний. Це ось такий Advice у нас, я не знаю, ну це взагалі топова річ. Топова курточка Nike A C G лінія. Це лижна курточка на мембрані. Дуже і дуже крута, взяв пацанів. Обійшлась вона мені сорок фунтів. Не дешево, ну десь в районі сотки я її, думаю, пихать там можна. Ну, а класно. Ну, A C G, вон, ну, вони може не швидко піде, ну на eBay хай трохи повисить. Не знаю, повинна піти. Ну, це топова куртка, подивіться на цю A C G з місцем для підклада. На жаль, M. Ну, не на жаль, тут M L такий прям великий на мене. У мене все таке хобі, манія залишить собі чисто, знаєте, як у кожного барига, але я собі не залишив. Колір червоний чисто, такий лижна, класна куртка, блін. Ну, вона мені дуже подобається. Подобається Nike A C G, тут з карманчиком для телефона, для мобіли. Напевно, в осінньо-зимню так будемо закидати на eBay, хай висить, а продасться, не продасться, побачимо. Ну, класна річ, ні? Ну, не, не мій розмір, але A C G реально топова найковська лінія. Так, і останнє. Так, і останнє, я ж забув ще ось. У мене ще отаке є. Ну, це прям тренд сезону такий колір. семисотий Т Н Ф, це я взяв на секундухі. В районі восьми фунтів, розмір L. Розмір L, такий камуфляжний. Трошки пух збився вже такий, вона, видно, підуставша, така вінтажна. Але нічого, на сезон повисить. Це остання річ. На сьогодні нашого мішочку ось такий мішочок. Обійшовся він, ну, не дешево тут, не знаю, тут в районі двохсот, напевно. Можливо, і більше фунтів. Да, десь в районі більше, ніж двохсот. Та більше, ніж двісті фунтів цей мішочок нам обійшовся. Але це інвестиції на наступний сезон. Наступне відео, я вже думаю, ми будемо робити огляд з барахолки, відкривати будемо сезон, подивимося, що ми візьмемо в перші дні. Я вже чекаю, не дочекаюсь, надіюсь на хорошу погоду, від погоди дуже багато залежить. Тому дякую всім за перегляд. Побачимося наступного тижня уже на барахолці. Я вам зніму барахолочку, покажу, не спіша, подивимося, що візьмемо, що не візьмемо. Обсудимо плани, перспективи барахолок. Дякую всім за перегляд. Обов'язково перевіряй підписку. Це був канал Вторинний. До зустрічі. На зв'язочку.